Всіх вітаю на каналі Мета. Різні знаки зодіаку нагороджують людей певним набором якостей. Для одних характерна дружність, прагнення допомогти. Інші ставлять у глухий кут своєю імпульсивністю, непередбаченістю та підступністю. Астрологи з'ясували, які 5 знаків зодіаку є найскладнішими. Отже, ось топ лідерів, з якими краще не вплутуватись в суперечку. П'яте місце посіли козороги. К значить король. Так, одним словом, можна описати представників цього знака. Козороги щиро переконані, що тільки вони вінценосні особи. І їхнє слово закон. На тих, хто порушив просте правило, чекає немилість. Спілкуватися козороги бажають з тими, кого вважають гідними свого рівня. Не дивно, що коло спілкування у них невелике, не так багато королів і королев на цій планеті. Ще козорогів неможливо змусити щонебудь робити проти їхнього бажання. Вони навіть слухати не будуть, в кращому випадку скажуть коротке «ні». І навіть не подумають пояснити причину відмови, тому що не царська це справа. Дивно, але факт. На четвертому місці розмістилися інтелектуали водолії. Вони розумні, розсудливі, вміють прорахувати кожен крок і досягти поставленої мети. Деколи їхні позитивні якості переростають у деспотичність. Я зробив так, і в мене вийшло. Ти зобов'язаний робити так само. Вони нав'язують свою волю оточуючим. Накопичений багатий досвід і цілеспрямованість можуть зіграти з водоліями злий жарт. Вони перестають прислухатися до думки оточуючих. Водолії не вважають негожим перекласти провину на когось, щоб виправдати себе. Третє місце зайняв найбільш непередбачуваний знак – близнюки. Зараз вони грайливі, непосидючі, як діти. Через секунду одягають маску байдужості. Шлях від теплої приязності до гордовитої холодності вони долають в одну мить. Чи протягнуть вони руку, чи підставлять ніжку. Це навіть близнюки не знають напевно. З ними завжди треба бути напоготові і надійно захищати свої вразливі місця. Якщо близнюки про них дізнаються, обов'язково вдарять саме туди. За ступенем підступності вони попереду планети всієї. Друге місце дісталося овнам. Їхня стихія – вогонь, спалити мости, розірвати відносини, навіть ті, які шикувалися десятиліттями. І все це вони здатні зробити за частки секунди. Вони живуть за статутом з двох пунктів. Перший – овен завжди правий. Другий – якщо овен не правий, дивись пункт перший. Якщо у вашому оточенні є представники цього знака, запасайтеся терпінням і будьте готові у всьому визнавати його правоту.
І перше місце. Лідери рейтингу. У них дуже жорстоке ставлення до світу, суперего і мстивий характер. Вони не можуть жити, щоб не вжалити. У 80% їхня отрута націлена на оточуючих і лише у 20% на самих себе. Як ви вже могли здогадатися, це скорпіони. Надзвичайно вимогливі до себе і оточуючих. Вони володіють хорошою інтуїцією і свято вірять, що для них немає нічого неможливого. Стати на шляху скорпіона – найпростіший спосіб самогубства. Для тих, хто їм заважає, скорпіони завжди тримають про запас солідну порцію отрути, вжалять з особливим задоволенням і підуть далі, не озираючись. На цьому сьогоднішній випуск добігає свого кінця. Обов'язково тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові відео.